Коротше, трындець, знаєте, такий був гарний день, і так він дебільно закінчується.
Це в нас зранку була така фізкульт-хвилинка для діток. Поробили зарядочку, а зараз будемо займатися своїми справами. Да. На дворі похолодало, ми вже одягнули піжамки, я і діти. Соплі котяться трошки. Да, трохи захворіли. О, привіт.
Всім добрий ранок.
Всі захворіли, в нас одна Аня здорова ходить. У мене соплі, в дітей соплі.
А місяць назад ти був один здорова, всі хворіли, Толік. Так що ти просто відплачуйся.
Да. Класно. <laughs> Сьогодні маємо їхати в Рожичі.
Сказав Луцьк.
Я не казав Луцьк, я казав Рожич. Якщо ми поїдемо в Луцьк, то ми сьогодні вже нічого робити не будемо.
Ти.
Да, нам треба труби купити. Що?
Які труби? Нам треба шаурми поїсти і погратися з дітьми.
Після ночі в нас, як завжди, в комнаті дурдом, бардак. Ну нічого, зараз ми все це виправимо. Так вже краще. Що, як старий дід, вже буду тапочки вдягати. Колись думав, що в тапочках ходять тільки старики. Тепер сам ходжу в тапочках.
Що це в тебе таке? Покажи, що? Собачка там наклеєна. Це ми так все ліжко обклеїли наклейками. Всім доброго ранку, ми прокинулися, прибралися. Зараз я вдягаю Луку, щоб він пішов на вулицю, Адамчик вже вдітий. Зараз Толіка заставлю вдіти теплі штани, тому що він і так смаркає. У нього якась така дурна привичка. Жара плюс 40, він вдягає штани. А от коли холодно, він вдягає. Іди сюди. Ти вдягаєшся з мамою? Що таке? Вдягай теплі штани і носки, будь ласка. Ну що, я заставила Толіка вдіти теплі штани, носки, теплу кофту. Покажись, який ти красавчик. Які кросовки тут.
Ще мені зимову оцю треба шапку надіти. Да. В носа заглянь мені.
А якщо чесно, то Толік дуже голодний. Я дітей нагодувала, я зварила діткам вівсянку, потерла сиром і масло дала, перемішала, дуже смачно. Зараз буду піцу, є заготовочка одна, зробимо. І пожаримо печінку. І, можливо, навіть ще якоїсь картопельки. А, печінка отамот. Що, йду я ще зараз хлопців розбужу. Вони ж мені мають допомагати трохи.
Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blur.
У нас Стасік робітник, картошечку чистить. Я що, Аня, чуть не зламав пальця. <laughs> Яким чином? А наш Нікон дорогенький, лінивий, як пес. Хто це такий нас прийшов? Привітик! Тебе місяць вже не бачили люди. Просто цей блудний син <laughs> приїжджає до нас дуже рідко. Це, до речі, мій найстарший братик, ніхто не знає. Я старша, а він просто з братів найстарший. Ну, ви, коротше, поняли.
You explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die Any minute, going for a ride down the
Печіночка жариться, картопелька вариться. Ой-ой-ой, піца! Піца вже готова. Слава Богу, що я про неї згадала, зараз б згоріла і все.
Їмо піцу. Аня таку смачну піцу зробила. Блін, пече рот. Думаю, що за ерунда така. Кажу, Аня, ти давала червоний перець? Вона, ні, не давала. Кажу, Аня, ти давала червоний перець. Вона каже, я не давала. Коротше, посварилися ми через ту піцу. Що є в нас отакий перець, а він пекучий, як червоний.
Ми взяли таку маленьку колясочку. Все. Все. Лука, диви, як він гарно везеться.
Написав список того, що нам треба купити на хату. 100% забув би вже. Діти наші вже в машині чекають нас. Оце весь наш список, який ми маємо взяти. Це ще я не кажу про той список, який Аня там собі придумала, що вона ще хоче купити. Ти вже пристібнулась?
Ні, не пристібнулася.
Ну пристібнись. Все, ми зібралися, ну що, погнали?
Ну що, друзі, ми нарешті зібралися. Я, звісно, хотіла поїхати в Луцьк. Толік пішов в магазин з Лукою, а там спить. Я мушу вже сидіти в машині, разом дивлюсь наш влог. Дивлюсь, передивляюсь, думаю, що то можна ще змінити, щоб вам було цікавіше нас дивитися.
Я що купив?
Ого, давай.
На, тримай.
Ось.
Це все?
Ні, зараз ще одну трубу мають принести.
Я тут бачу дуже багато
Лука, йди сюди.
Почекай, він зараз розкаже, що він багав.
труб.
Що ти?
Дуже багато труб.
Давай, Лука, пересідай, їдемо далі. Треба дрота купити.
Ага.
Ми вже на ринку. Я знов сижу в машині з Адамом. Адам спить, ще досі спить. Він так відключився, що я навіть не очікувала. Вже хлопці приходили два рази. Я теж хочу вийти на вулицю, трохи щось покупляти, розслабитися. Мені так вже болить голова. Але ще казала, раз підуть, щось там, коротше, куплять і повернуться до мене. Людей так багато, до речі. Сьогодні субота, всі, напевно, скупляються. Я хотіла купити диньку, якусь таку солодку, як мед, або кавуна, ну побачу. Я вам хочу такий прикол розказати. Стала над столиком знімати тік-ток ввечері. І він каже: Ань, камера має стояти отут. Я кажу: ні, Толік, тут камеру не став. Ставим камеру ось там. І ми на такому рівному місці просто посварились. Пішли спати, нічого не зняли.
Все, ми з Ані помінялись місцями. Тепер вона йде шмотки якісь брати, а я в машині. До речі, проснувся наш Адамчик. Що, ти вилазиш? Давай, я тебе відстібну, давай, давай, давай. Це весь час, поки я купляв матеріали і інструменти, дитина спала. Зараз тільки проснувся.
Боже, летить, очі світяться, радості стільки. Що ти купила вже?
На, міряй. Бо міряй і скажи мені, що робити.
Що потрібно для щастя? Купити якусь ерунду і потратити гроші. Аня купила речі, вже пригає від радості. Я купив труби, мені теж весело, капець.
Купили ми Луці кофту, вже нарешті просту. Брали сіреньку, там була нитка синтетична. Добре, що Толік сказав. Я б не побачила, ми поміняли. Получається, одні штани по 200 з копійками, старий завоз.
Ні, Лука, ми в Луцьк не їдемо.
Новий завоз по 500 гривень. Якось Толік посадив Адамчика. Я хотіла б купити диньку. Я підходжу до іграшок, Толік аж дихання затамовує. Думаючи, що ми будемо щось купляти. Отаку водичку я взяла, Адам хоче пити.
Відійди, наш тобі дві пляшки. Ну добре, ще.
Ні, дві не треба, нам треба одна.
Ну хлопцям, може, одну візьмемо, ні?
То дуже маленький якийсь ти береш.
Малий кавун тобі буде?
Ми боїмося брати диню. Ми тоді взяли, вона була зеленкувата. Оця м'ягка, гнила. А оці, хто його знає, які вони.
Будете. Ну?
Так дешево вийшов кавун?
150 гривень?
48 гривень.
148 гривень.
Де?
Там одиничка ще є.
Ну що, заплатили ми 394 гривні.
Відкрий, Лука, мені двері.
Толік вирішив з тележкою виїхати, завести все в машину. Тележку в машину і на тапки. <laughs> Купила їм булочку таку зверху потерту сиром. Я сама таки люблю булочки і дітям купляю. І як тобі? Ти облився весь водою. Помало, Лука. Що ми купили? Кавуна великого, до речі, той такого гарного вибрав. Взяли винограду, так багатенько ми взяли. Дві коли, лимони і дітям водичка. І булочка. Все, що нам потрібно, ми купили. Я тебе зловила.
Чи школа?
Що для чого ти робиш, Толік?
Ну, щоб ти відкрила.
Сам відкривай таку колу. Прикиньте, це, мабуть, перший раз Толік сказав, що реально йому треба було штани, і добре, що я їх купила. Він так ніколи в житті не казав. Я відкрила секрет, щоб мені спокійно ходити і купляти все, що я хочу. Мені треба їхати з Толіком, коли він все на хату купляє. Він, коротше, все покупляв, покупляв, він такий радесенький. І тоді він мене взагалі не чіпає. Вот. У нас Лука водій юний.
Отак.
А Адам тут ми вже біля самого села, їх наперед посадили. Так же вони довго чекали цього.
По трасі ми ні в якому випадку. Діти в автокріслах і все. А це зараз ґрунтова дорога біля села, то трошки порушили.
Ми вже під'їжджаємо до нашої хати.
Біля нашої калітки такої паркуйся, біля паркуйся, не бійся.
А вот вона.
Отак, вирівнюй руля.
Приїхали.
Зараз ми повикладаємо, покажемо, що ж це понабирали стільки багато. Потратили 4 тисячі гривень сьогодні.
Фух, ну, в принципі, все. Як тобі покупки, обновочки?
Ну я знаєш, що я шкодую тільки?
За що?
За те, що ми не покрасили оце все.
Добре, розберемося з водою отут на дворі, да?
Да.
І тоді покрасимо.
І потім в листопаді місяці почнемо красити.
Ще жовтень буде, бабине літо, весна бабина, зима бабина, там, все бабине буде.
Я тебе на слові ловлю.
У нас іде задача. Аня має виїхати з двору, а я маю закрити ворота. Газуй.
Я маю попасти в це вото?
Да. Давай, повертай ключ, все щеплення візьми.
Почекай, що, де тут щеплення? Покажи де.
Ти автошколу закінчила! Газуй! Зараз, Адам. Почекай, Адам, не вилазь, мама за рулем.
Аж язика виняв, то каже.
Так, а ну сядь спокійно. Ну що, вирішальний момент, Аня виїжджає, давай. Машину заводь! Мені цікаво, вона в ворота проїде чи ні? А, ой! Давай, давай. Трошки в сторону, в сторону. Так, туди, туди, туди. Тормози, тормози.
Подвезу.
Добре, давай, зараз закрию ворота. Аня, давай вилазь, я їду додому. Ні, я з тобою додому не поїду. Ну, Аня, значить, їде за кермом додому. Якщо ми доїдемо, значить, продовжимо це відео. <laughs> О, я вдома. А, ми доїхали. Зараз покажу, як вона сама запаркувалася, я сам в шоці. <laughs> Де доски, де машина стала. Сама запаркувалася, який молодець. На робочому. Що там, Ань? Вгадали з кавуном?
Угу.
Смачно? Ми смачно поїли, а тепер можна піти трішки попрацювати. Ти готова працювати? Ну да.
Я буду прекрасно вдома робити.
А що, я буду один? Фу, нарешті ми дійшли до будинку. Іти з дорогою з дітьми – це вже яке випробування. Тому що поки дійдеш, вже тобі нічого не хочеться робити. Це півгодини пройде. Той на машинці їде, той на велосипеді ганяє по дорозі. Але ми дійшли. До речі, ми вчора повикошували. Рівненько, гарненько, тута, тута. На полі також в садочку ми викосили. Тут ми все повикошували. Тепер нарешті все чисто і все видно, все рівно і все гарно. Будемо в ямі заливати раствор, і коли він засохне, будемо на цей цемент вже цеглу класти, будемо робити колодязь. Ось яку ми яму гарно вирили. Тут буде у нас колодязь на колонку. Яму ми вже дорили до самої хати. Сьогодні, можливо, трубу ще покладемо в яму і засипемо її, де воно не потрібно. Щоб не була в нас серед двору яма, щоб діти не впадали. Бо Адам вже два рази впав в яму. Да, ми поки дійшли до хати, вже 6 година. Як Аня каже, давай на бігом, бо я вже спати хочу.
Він собі рішив, що ми в 6 годин вечора будемо, значить, фундамент заливати, потім ми ще будемо якусь там трубу класти, потім будемо там ще щось робити. Ми сьогодні не спали, взагалі, ми втомлені, ми півночі не спали через Адама нашого любого. Плюс Лука не спав вдень. Адам, хоч, слава Богу, поспав. А хочете, я вам ще розкажу якийсь прикол? Ну, як це не то, що прикол, але це було страшно. Я стояла біля коляски.
А тут був Адам. І він так переходив. Я кажу: Адамчик, перейди гарненько. Він же тут не раз переходив. Перейди гарнесенько тако. І що ви собі думаєте? Закон подлості. Отут спотикається, падає ось сюди на травичку, а з травички перекочується. Получається, слава Богу, хоч спинкою падає так <laughs> плоско в ту яму. Давай ми тако перевернемо. Все, радий. Ми його витягнули швиденько, ну це було страшно. Він нічого собі не подер, все нормально, просто він злякався. Я не знаю, чи я вам показувала, і чи показував Толік, але біля гаража є така штучка, коморочка. Нам там дуже подобається. Там як типу літня кухня, щось таке. Я вам хочу дуже показати. Вона така маленька, комфортненька, підлога залита. Це я. Ось цю ми з кухні поставили. Що, Річард, ми коли стригтися йдемо? Тако собі ніби стоїш, нікого нема. А там Толік наш сховався з Лукою. Ми тут покосили, і тут так красиво-красиво. Садочок весь такий гарнесенький. Аж любо глянути. Навіть там все таке позгрібали. Там була яма, ми її зарівняли. Але все одно ще є така трохи углибинка. І трошки тут позрізали дерев, позгрібали ще одну кучу, треба нам спалити всю. Оце Толік казав, що йому щось там ця куча якась треба. До цього ми навіть ще не дотрогувалися. Там якісь, коротше, шини і там якась яма. А оце ми вийняли з нашої колонки. Дивіться, оце все. О, отаке довге воно. Ми виймали троє, я, Стасік і Толік. Це було так смішно реально. Толік кричить: тримайте, бо зараз впаде. Ми теж в паніці, руки холодні і ржаві. Так, розказуйте, що ви тут робите.
Ми робимо кільце, малюємо. Ми взяли шнурочок, кілочок і малюємо кільце нашого колодязя, як він у нас буде. Зверху буде люк. Не знаю, маленький він буде чи великий. Ну, має хватити. Мені якраз хватить місця, щоб залізти, там щось собі поколупатися. Зробимо ямку. Ну, маленький фундамент такий зальємо. Нормально буде.
Влоги нам дуже допомагають помічати отакі всі дрібниці. Те, що ми, можливо, в житті не помічали, в принципі, я така, що і помічаю завжди. Але коли ти монтуєш відео, ці всі дрібниці настільки стають важливими і настільки кумедними, смішними, що ти реально бачиш, що твоє життя унікальне, воно цікаве, воно насичене, воно як фільм, в принципі.
Аня, слідкуй за мною.
Я така втомлена, боже, який сьогодні насичений день був, це капець. Ти що, пальчика собі прибив? Хлопці наші цемент мішають, і <laughs> Адамчик дуже сильно намочив рукави, в нього все було мокре. Що я зробила? Я пішла на гору, другий поверх, там був одяг ще колишній хазяїні, вони нам залишили. <laughs> І вділа Адама. Адам, покажись, який ти кумедний. <laughs> Коротку кофту. А оця от зелена кофточка, отака за попку з резиночкою.
Почекай, ще не треба, дай перемішаю це.
Під штанішками ще одні штанішки знайшла йому, щоб тепліше було.
Почекай.
І на голові така кумедна осіння шапка.
Такий гарячий.
О, комедіант. Наші пацанчики цемент мішають.
Кашу робимо.
Ще один хазяїн прийшов, став. Наприкінець нашого хорошого дня в нас в колодязь впало відро. І ми мусили.
Втопили відро в колодязі.
Коротше, в нас в колодязі тепер відро. На вулиці 7:15 вечора. Ми мали йти додому, діти психують, в них носи заложені, і наше відро улетіло. Пішов Толік до сусідів питатися, що можна зробити і як його можна дістати. Коротше, трындець, знаєте, такий був гарний день, і так він дебільно закінчується. Ну, я думаю, все буде добре. Залили ми нашу яму, приніс Толік від сусідів таку штучку.
Кішка називається. Будемо відро наше доставати.
Як ти його, думаєш, дістанеш?
Зацепити його і достати.
Толік, ти хоч сам туди не впади. Я не знаю, що там таке. Коротше, Толік тягне. Я не знаю, що він тягне. Коротше, камера бульк.
<laughs> Диви, як зацепила. Бачиш?
Ну.
О!
Ура!
Що, ми в ямі на колодязь трошки контур залили фундаменту, де має цегла лежати. Зараз я вам покажу. Ось так. Може, не ідеально рівно, але ось така то ерунда має бути. Воно застигне, далі будемо цеглою мурувати. Дякуємо тим, хто був з нами сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Хто не підписався, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.